Україна у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках пережила страшну трагедію – Голодомор. Вбивство цілого народу без війни у мирний час.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Гори долом ходжу, не виджу нікого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Шугаю, шугаю, ці ти тепер в раю, ці уж ся не вернеш, ці уж ся не вернеш до рідного краю. Ці уж ся не вернеш, ці уж ся не вернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте, Плачте, ялиці, боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці. Боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці. Гори наші гори, гори убочі, не мож вас забити, не мож вас забити, ні водне, ні вночі.
Моя Вкраїно, вистраждана доле, тобі б до сонця гордою рости. Тебе ж із дому нелюди вигонили, і мусила свій хрест тяжкий нести. Тебе з корінням та на попелище, тебе у воду з каменем тяжким. А ти злітала усе вище й вище, нескорена й не зламана ніким. І серця слово рідке виривали, палили вроду у сліпім вогні. А ти весною знову зацвітала у вишитім вкраїнському вбранні. Тебе топтали, били, розпинали, стріляли у калину і пісні. А ти співала, як же ти співала, й верталися до саду солов'ї. Моя Вкраїна, гарна, як тополя, я українка із прапрадідів. Схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.
Виставка діятиме до кінця листопада. До перегляду запрошуємо істориків, етнологів, краєзнавців, викладачів і студентів і всіх, хто цікавиться темою Голодомору і хто не байдужий до цієї скорботної сторінки української історії.